Ну а далі ще маємо час поговорити про те, що відбувається на лінії фронту. Долучаємо до розмови Олега Калашнікова, пресофіцера двадцять шостої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Пане Олеже, вітаємо.
Доброго вечора, Україна.
Так. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація на тій ділянці фронту, де служите ви, ваші побратими, посестри? Я так розумію, що це десь Бахмут, на Часів Яр ближче.
Саме так, це ви правильно сказали напрямок. Це напрямок Часів-Яровський, Бахмутовський, ще називають його Краматорський напрямок. Саме тут ворог посилює свої штурмові дії, він намагається все ж таки атакувати Часів Яр, мати тут здобутки. Причому штурмові дії його по всьому відрізку фронту ми можемо спостерігати. Особливо він намагається атакувати це локації там, де Кліщіївка, Андріївка, Іванівська, ну і безпосередньо Часів Яр, там, де у нас Богданівська, Богданівський напрямок. До того ж, він максимально, наскільки може, застосовує тут і повітряну свою складову, і артилерійську складову, вводить в бой механізовані сили.
Угу. Пане Олеже, якщо дивитися на карту Deep State, то там весь час червоні стрілочки, що росіяни пробують наступати. Наскільки їм це вдається? Чи можуть вони відвоювати, ну, якісь там метри нашої землі?
Звичайно, він це, ворог це може робити, тому що все ж таки це є війна, все ж таки він має досить таки значне тут угрупування, угрупування безпосередньо в живій, в живій сили, в техніці, у засобах вогневого ураження. Тому як би ми не намагалися протистояти, хочеш не хочеш, у нього можуть бути такі здобутки. Тому що все ж таки це зона бойових дій. Десь він просовується вперед, десь ми навпаки відбиваємо свою територію.
А що вам допомагає е, утримувати територію, а що там шкодить або заважає?
Ну, допомагає, по-перше, я б так сказав, все ж таки мужність. Мужність і свідомість тих, хто безпосередньо перебуває на першій лінії зіткнення, тобто на так званому нулі. Саме ці хлопці і тримають на своїх плечах цю оборону. От ті, хто знаходиться позаду, це так як наша батарея, вона допомагає цим хлопцям стояти на місці, нищити ворога. Тобто це, можна сказати, командна робота. І саме ця командна робота, взаємодія між різними підрозділами, між різними родами військ і допомагає. А на ваше питання, що нам заважає, безпосередньо заважає сам ворог на нашій землі. Якби його не було, взагалі ми би добре себе почували.
Не можу з вами не погодитися. Чи маєте ви все необхідне для того, щоб допомагати піхоті, прикривати її? Тобто, чи маєте ви снаряди?
На сьогоднішній день ми маємо максимально, що може тільки мати наша бригада. А щодо снарядів, я би так сказав, що нам їх потрібно найбільше. Найбільше, і це кожен день побільше, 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 щоб ми могли більш масовано його знищувати, знищувати на нашій землі і, звичайно, совати назад в своє болото, звідки він прийшов.
О, тільки так. Ми бажаємо вам, ми дякуємо вам передусім, вам, вашим побратимам і посестрам за те, що ви е, охороняєте нас, бережете нас і даєте нам можливість більш-менш мирно жити і працювати в тилу. Дякую за захист. Е, Олег Калашніков, пресофіцер двадцять шостої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. З ним говорили про ситуацію на лінії фронту, зокрема на Бахмутському напрямку, де наступає ворог безупинно.